Сьогодні маю для вас дуже гарні новини. Вперше в мене вийшло зробити машинну вишиваночку під низинку. Далася вона мені, якщо чесно, дуже важко. Більше десяти метрів зіпсованої тканини, <laughs> багато зіпсованих нервів, але ось результат, яким я дуже сильно задоволена. Вийшла дуже гарна. Я зробила її трошки яскравішою, а ось виходить оригінал, під яку я якраз розробляла цю свою машинну вишиванку. Це йде ручна робота, вона повністю на якісній тканині, дорогими ниточками Д М Ц. Машинну вишивку я захотіла зробити трошечки веселішою і яскравішою, якщо їх так порівнювати. Мережку ручної роботи також замінила безкінечником і дуже задоволена результатом. Це зможе значно збільшити можливість вишивання таких вишиваночок для різних людей значно швидше по часу і доступніше по коштах. Тому замовляйте, буду дуже рада. Розробляю якраз зараз парну жіночу вишиваночку до неї.